Що було круто? Мені здається, ну, на всі 100% курс виправдав свої очікування. Звісно, те, що Настя згадувала, це, що я тут роблю взагалі, і я зараз не lead, коротше, цей синдром самозванця, він нікуди не йшов, але насправді курс буде дуже корисний будь-якому рекрутеру, у якого є вже розуміння бізнес-процесів і те, як працює компанія, і взагалі процесів talent acquisition. Тому з приводу контенту це була прям взагалі найкраща організація, Ліна. Ну, як завжди. Я не хочу казати цю фразу «як завжди», тому що, мені здається, вона якось знецінює все, але справді ти дуже demanding of yourself, і це дуже видно з того, що ти взагалі робиш. Ліна, в тебе просто неймовірна енергія. Дуже круто, що ти нею заряджала, не дивлячись на те, скільки було людей, скільки було унилих людей в цей день <laughs> або не унилих. Дуже тобі дякую за це. Домашки. Це прямо було дуже круто. Я знаю, що в тебе завжди дуже challenging домашки, ми згадуємо інтерв'ю мастері, але тут вони, наче за часом, вони не займали так довго, але, знаєш, дуже важкий такий мислительний процес був, бо ти просто дуже довго думаєш, як це все структурувати. Дуже дякую за фідбек, і справді твоє відео дуже круто все розкладали по поличках. Воркшопи класні, мені здається, що нам всім не вистачало, Інна згадувала, такого анонімного клубу, де ми могли поділитися, у кого що болить, що забирає з собою. Я дуже пам'ятаю гарно нашу першу лекцію, Ліна, після інтро, коли ти просто показала слайдик Talent Acquisition і що туди входить. Це, ну, насправді дуже такі очевидні речі, але ти коли почала там трошки більше розповідати про кожен момент, і вспливають якісь gap и, ти розумієш, ага, тут недопрацьовано, і відразу, я не знаю, дівчата, які вже ліди, я думаю, що вам набагато блін, крутіше було подивитись на це все helicopter view і зрозуміти, що не працює, бо навіть я, як не lead, я вже зрозуміла, ага, тут ми не доробили. І просто так вимальовується картинка, що треба пофіксити у себе в компанії. Дуже круті моделі всі, Ліна. Мені здається, що я написала це, коли був топік Team Dynamics і Workforce Management, про моделі, про синхронну, асинхронну комунікацію. Ну це ж такі очевидні речі, але для мене просто було mind-blowing, що ти як менеджер повинен навчити людей, як менеджити енергію, свій час і що коли використовувати. Це, ну, дуже очевидно, але якось, я не знаю, було для мене особисте відкриттям. Project management в рекрутингу теж взагалі mind-blowing. Коротше, інструментів дуже багато, ще передивлятись, не передивлятись, але, напевно, найбільше такий закріпулечка цього курсу — це була наша вчорашня one-on-one сесія, <laughs> бо ми прокоучили одну одну.
Думка, яка до сих пір в мене в голові, це те, що просто компанія купує на тебе підписку. І реально я задумалась, чому я нічого не імплементую те, що я хочу. Моя компанія зараз проти, немає часу, я не знаю, ми чекаємо на раунд інвестицій, ще якісь проблеми, але я можу зробити це сама. Тому, Ліна, дуже дякую, багато чого прояснилось. Я зрозуміла, що не треба розпорошувати енергію, а справді робити те, що треба, а не те, що, ну, знаєш, якісь емоційні пориви треба зробити, тому що я там щось не знаю. Тому дуже тобі дякую за це. Це було неймовірно, серйозно.